У Кременецькій громаді під час національного діалогу обговорили досягнення та проблеми, які виникли за п'ять років реформи децентралізації. Під час трьох панельних дискусій народні депутати України, представники органів місцевого самоврядування, центральних органів виконавчої влади, громадських асоціацій, а також міжнародні партнери говорили про те, що змінилося за п'ять років нового територіального устрою, про виклики перед громадами та рішення, які потребують перегляду. На форум приїхав голова Великогаївської громади Олег Кохман. Він розповідає, їхня територіальна громада стала однією з перших, які сформувалися під час реформи децентралізації. За словами Олега Кохмана, завдяки цьому за десять років у громаду вдалося залучити мільярд вісім мільйонів гривень. Це гроші з державної субвенції на розвиток громад, а також кошти швейцарських та американських партнерів. Зараз до Великогаївської О Т Г входять п'ятнадцять сіл, в яких проживають одинадцять тисяч триста жителів. Олег Кохман розповів про виклики, з якими стикнулися під час війни.
Проблеми виникають з кількості депутатів. Все ж таки у нас їх зменшується, і ми би просили депутатів, вже просимо два роки, відколи почалося повномасштабне вторгнення, бо в нас, от, наприклад, залишилося сімнадцять депутатів, і ми би хотіли, щоб все ж таки від кількості депутатів, які залишилося, залишилося в громадах, все ж таки приймалося рішення. Наприклад, якщо їх є сімнадцять, то п'ятдесят плюс один відсоток, тому що двадцять два депутата вже неможливо. А за, в теперішній час ми не можемо провести вибори. Я думаю, це зрозуміло для кожного. Друге питання, ми все ж таки вважаємо, що основне життя громади – це надходження коштів. І П Д Ф О, яке зараз йде повністю обговорення, чи ще зменшуємо на двадцять шостий рік, чи залишаємо шістдесят чотири відсотки, то все ж таки кошти би мали залишитися, і ми би бачили в процесі розвиток нашої громади і підтримка Збройних сил України.
Головний спеціаліст відділу комунікації та міжнародного співробітництва Копичинецької громади Олександр Брилін каже, реформа децентралізації дала можливість громадам налагоджувати міжнародні партнерства. Це дозволяє брати участь у проєктах і залучати грантові гроші для розвитку громади.
Зовсім згодом відкривається центр спільнототворення навколо, який е, був створений разом е, у співпраці з нашими партнерами, які е, долучались фінансово. Ми провели кампанію з фандрейзингу грошей на цей простір, і якраз наші партнери дуже сильно підсилили цю кампанію. Вони надали багато грошей для створення додаткових можливостей. Напевне, більше десяти тисяч доларів ми змогли зібрати. Зараз це, ця кампанія ще досі триває, ми її не закрили і ми очікуємо, що ми зможемо більше зробити. Два, напевно, основних напрямки – це освіта і е, також е, ми працюємо по інклюзії. Ці два е, великі проекти у нас є з нашим е, шведським містом-партнером Хьор.
Новий адміністративно-територіальний устрій України Верховна Рада затвердила сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року. Тоді сформували тисячу чотириста шістдесят дев'ять територіальних громад, а замість чотирьохсот дев'яноста старих районів утворили сто тридцять шість нових. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко розповів, з якими основними викликами стикнулися під час впровадження реформи децентралізації.
Ми його приймали на початку епідемії, пандемії ковід, а вже буквально за півроку проходили перші місцеві вибори в цих громадах, в цих районах. І це вже був розпал пандемії. Ми побачили відразу, як налаштована, чи справляється медична мережа в першу чергу. Да? Далі у нас були виклики, пов'язані з великим будівництвом. Ми побачили, де, які громади треба підсилювати більше. І по медичній складовій, і по складовій інфраструктурній, дороги, маршрути кільцеві і так далі. Потім повномасштабне вторгнення. Це найбільший іспит був, але ми всі бачили, що наші громади не просто справилися, вони дали гідну відсіч по всій країні, по всій території. І зараз вони є одним з фундаментальних таких каменів в обороноздатності країни.
За словами начальника обласної військової адміністрації В'ячеслава Негоди, усі п'ятдесят п'ять громад Тернопільщини є спроможними.
Ми вже декілька місяців підряд як запровадили оцінку ефективності їхньої діяльності, тобто проводимо певне рейтингування по тридцяти чотирьох показниках. По всіх показниках, в тому числі, що стосується надходження е, місцевих бюджетів, у нас є суттєві переконання, перевиконання, і ми е, бачимо, що е, такі тенденції продовжуються.
Не всі громади, каже В'ячеслав Негода, ефективно використовують земельні ресурси.
Дуже важливо для кожної громади це земельні ресурси. Це використання, ефективне використання земельних ресурсів. Мова йде не, не, лиш, не, не про лише громаду, бо є земля яка? Є державна на території кожної громади, є комунальна, та, що належить громаді, може бути земля там обласної власності, може бути приватна власність. Тобто мова йде про те, що всі земельні ресурси, які знаходяться на території громади, а там не просто земля, в нас є лісові ресурси, в нас є водойми, в нас є корисні копалини, є інші, повинно ефективно використовуватися для розвитку. І над цим поки що наші громади не всі працюють професійно. І тут треба поєднувати наші зусилля і самих громад, і обласної районних адміністрацій, а також територіальних органів виконавчої влади, які є типу Держгеокадастр, податкова служба і те, що ми тільки що говорили, і, звичайно, треба вносити зміни, частково удосконалювати законодавство для того, щоб відчувалась більша відповідальність за кожен там квадратний метр землі, який є на території громади. Земля не повинна Перетворюватися в смітник, земля не повинна заростати бур'янами, земля повинна давати додаткову вартість.
Участь у панельних дискусіях взяли представники громадських асоціацій. Серед них президентка Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Українська асоціація районних та обласних рад Тетяна Єгорова-Луценко. За її словами, основна проблема, яку потрібно вирішити зараз – розмежувати повноваження громад і районних рад.
Ну, на сьогодні у нас три рівня місцевого самоврядування – це обласний, субрегіональний, місцевий. І от в процесі розподілу повноважень частина повноважень фактично дублюється. Це стосується, в першу чергу, субрегіонального і місцевого рівня. Тобто наразі, звісно, стояла задача першочергово підсилити і децентралізувати, і все передати на місцеве самоврядування. Це важливо і це було правильно, але ми залишили субрегіональний рівень, я б так сказала, трохи оголеним, і за відсутності фінансування і повноважень вони фактично ці п'ять років існують, ну, за рахунок дотації, яка йде, субвенції з державного бюджету. Це також не є добре, коли місцеве самоврядування має дотатувати, да? Але є дійсно районні ради, які спроможні, які мають комунальні підприємства, які працюють, мають лікарні, мають якісь освітні заклади або аграрний сектор. Тому дуже така різношерстна зараз тенденція. Тобто на сьогодні у нас є основна задача. Ми працюємо в рамках робочої групи при Міністерстві регіональної політики. Залучені всі представники всіх асоціацій. І, як я зазначила, наша позиція не забрати там в місцевого рівня або в обласного, а збалансовано підійти до питань, які наразі і повноважень, які наразі може на себе взяти субрегіональний рівень. Ну, як приклад, ми говоримо про районні дороги, тому що це також питання в нас не вирішене. Ми говоримо про екологію, коли в нас має бути, ну, фактично одна карта в районі, має бути все прибрано, чисто, і за це може відповідати також субрегіональний рівень, як за весь район.
Для ефективної реформи децентралізації потрібні також зміни на законодавчому рівні, розповів голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування Віталій Безгін.
Ще одна річ, яка є так само вимогою європейської інтеграції, але вимогою здорового глузду, це вже про відповідальність, це нарешті про впровадження нагляду за законністю. Ми працюємо над цим насправді з дві тисячі дев'ятнадцятого року, поки не можемо дотиснути друге читання, але відверто ми вже і прострочили індикатори перед нашими європейськими партнерами, тому зараз це вже питання не тільки здорового глузду, а й макрофінансової стабільності для України, бо це п'ятсот двадцять мільйонів євро за цей законопроект ми маємо отримати, і досі ми не можемо це реалізувати.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.